Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на період з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли почути відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. І ось тут стрілочки в колчані. Вони показують якісь вдалі справи, можна сказати, успіх в чомусь. Розпочинається тиждень з закриття на замок. Це ви щось завершуєте. І зазвичай, коли одна справа завершена, вона відкриває дорогу для якихось інших справ, щоб вони могли також вирішуватися. Ось тут у вас карта долі, зверніть увагу. Можливо, ви будете змінювати роботу, можливо, статус. Наприклад, були холостяки, а стали одружені. Ось ця карта долі, покровитель і також стріли в колчані, в десяточку. Щось дуже вдале буде відбуватися вже на початку тижня. А ми з вами ось тут іще побачили якесь застілля, можливо, вас хтось запросить, а можливо, ви будете запрошувати. Іноді це може бути корпоратив. Наприклад, завершила якусь справу і корпоратив підприємства щось може відсвяткувати. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є розклади на серпень.
Як ви знаєте, серпень – це майже повністю знак зодіака Лев, і у нього планета Сонце, а Сонце дуже пече. Тому що, щоб не зробити ніякі помилки, нічого не пропустити, дивіться поради від пасьянса на моєму каналі. Там також є розклади Таро. Другий розклад – знак зодіака Скорпіони. Знову замок. Ця подія буде для вас важливою, якесь завершення. Тут у вас далекоглядні плани. Змія може показувати хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. А також іноді це медицина. Ви можете звертатися за якоюсь консультацією по ваших справах. Допомога родини. Або ви будете чимось допомагати своїй родині, або вони вам. Та начебто все, прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що це вже останній тиждень ретроградного Меркурія. Зовсім скоро ми зможемо робити впевнено свої справи, ні про що не думаючи.
У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. З четвертого по десяте серпня. Дивимося, друзі, гроші. На завершення тижня вам гроші. Будете отримати або свою зарплатню, або хтось щось вам подарує, поверне борг, щось таке. Ось тут якір, це стабільність, лебідь, романтичні почуття. Ось ця карта Сонця, вона показує особистий успіх. Зверніть на це увагу. Можливо, ви будете щось робити грандіозне на роботі або по своїх особистих справах, і ви будете мати успіх завдяки саме вам. Це ніби як защита дисертації. Щось таке потужне та масштабне. Те, що вам може знадобитися на потім. Ось тут у вас переміна роду діяльності, а також, можливо, додаткова робота. Та начебто все. І ще ключик, друзі, ось він, ключик ваш. Ключик – це ви віднайдете рішення якихось своїх важливих завдань або справ. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку зодіака Скорпіони.
На тиждень з четвертого по десяте серпня. Застереження. Вісімка пентаклів та порада. Король мечів. Друзі, застереження робота – це щось таке цікавеньке. З огляду на ретроградний Меркурій, можна сказати, не розпочинайте нічого нового, навіть коли вам пропонують якийсь гарний гонорар або щось таке. Зачекайте один тиждень до одинадцятого серпня. Також будьте уважні та обережні, якщо ви щось вже виконуєте. Застереження робота. Всі міри безпеки намагайтесь приміняти, чого б воно не стосувалося. Техніка безпеки або особиста безпека, або безпека тих, з ким ви працюєте. Застереження робота. А порада король мечів. Це людина, котра працює з інтелектом. Це фахівець, котрий має певну освіту та досвід. Цілком реально вам знадобиться з таким фахівцем мати справу. Мається на увазі вирішувати свої проблеми за допомогою когось. Це може бути юристи, лікарі. Лікарі на ретроградному Меркурії, самі розумієте. Можна брати консультацію, але нічого такого кардинального не робити. Або якісь інженери, або таке інше. Всі фахівці, хто можуть вам чимось бути корисними. Ще це люди знаку повітря, водолії, близнята, а також терези. Ось такі, друзі, для вас вийшов розклад, такі поради. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, запрошую всіх підписуватися для того, щоб ми могли з вами робити прямі ефіри з відповідями на ваші запитання. До зустрічі!